І так, почнемо ми роботу з цим моторчиком, як завжди, з чистки, тому що грязним ось таким я його розбирати не буду, тому що, я думаю, ви розумієте, це все може попасти всередину і мені його доведеться знову мити, а якщо положити на це хрін, то так не можна. Я так не працюю, у мене сервіс конкретний, конський, і в мене все робиться по феншую, все чистокровно, чистенько, гарно збирається до кучі, на крутих запчастинах і без ніяких проблем. Тому, якщо вам потрібен ремонт, звертайтесь до мене у Директ в Інстаграм або в Телеграм. Посилання залишу в описі під відео. Тому давайте починати вже чистку. У мене з інструментів, в принципі, зараз тут трошки по-бідному. Ось така ось щіточка від е, телеграм-каналу Дніпро ка ем зет Aesthetic і тряпочка. <laughs> Тому все, ось цим будемо зараз його чистити. Можливо, завтра з'їжджу на базарчик і візьму собі ще щось, щоб було легше його все тут відчищати. Але, і в принципі, і так воно дуже добре, непогано йде. І так, моторчика я вже почав розбирати, він відмитий, зняв карбюратора, кришечки от такі. І по цепку тут все окей, він натягнутий добре, зуби цілі, тому тут все добре. Зараз знімаємо головку, циліндр, подивимося, що там з кільцями, і далі вже будемо йти до того, що будемо його половинити. І от такі тут червоні клапана, прям конкретно. Ну, карбюратор схоже на те, що був налаштований добре, бо електрод свічки такий рижий, і на клапанах не дуже багато нагару, і взагалі вона доволі непогана, ця головка, і всередині тут все більш-менш чисто.
Так, тепер ми добралися до циліндра. А ну давайте його знімемо. Опа. Ну і всередині тут в циліндрі, в принципі, все окей. Ніяких таких сильних полос я не бачу. Нагадаю вам, що мотоцикл проїхав шістдесят тисяч кілометрів. Китайський мотоцикл. сто п'ятдесят. Тут, до речі, сто п'ятдесят кубів написано. Ну, колечка тут, напевно, подстерті так добряче. І трішки навіть поршень. Капець обгонній муфті, а ну гляньте. Дивіться, вона прокручується як і в ліву сторону, так і в праву. Проскакує просто. Капець. Оце через те той стартер то заводив, то не заводив, по словам власника. І також розібрав я стартера, тому що він крутив погано і його потрібно нам трошки зробити. І от що я тут побачив. Магніти повністю закопчені. Ось ці ребра також. Ось такі засрані. І тепер дивіться, що тут всередині. Це капець. Витерло просто по-страшному оці мідні пластини. Вони також всі чорні, закопчені. І так само щіточки. І одної щітки тут схоже на те, що не вистачає. Тут тільки дві. Ну, коротше, повний кал, але я думаю, набагато краще буде, коли я його почищу. І от що я зробив. Повісив сюди оцю жорстку ледовську таку лампу і стало набагато світліше, конкретно світліше, але чогось появились полоси на об'єктиві. Я думаю, вам видно, з'являються такі чорні полоси. Ось. І це дуже і дуже погано. Це просто капець. Я не знаю, що робити. Можна замінити на ось цю. Це не така вже яскрава лампочка, і толку з неї, в принципі, не сильно багато буде, але зато не буде чорних полосок. Коротше, зараз спробуємо, подивимось, як воно буде. І тоді вже вирішимо. Коротше, давайте пробувати. Ну, коротше, світла набагато менше. На дуже багато менше, але вже зато немає полосочок, да? Тому не знаю, що ми будемо робити, чи залишимо цю, бо з неї толку, в принципі, не сильно то багато, але все-таки трішки є.
Або повішу цю. Ну, коротше, якщо не враховувати те, що мені не потрібно буде знімати, то все окей, можна залишати цю здорову велику таку фару. А якщо враховувати те, що появляються полоси, тому цей варіант відпадає. От, до речі, хлопці, новий шуруповерт собі також придбав. Ждав його не знаю скільки, напевно, місяці три-чотири. Ну, все-таки є, він прийшов. І навіть робочий, тільки от, напевно, він трошки сівший, бо щось він так помаленьку крутить. Ну, але, коротше, нормально, піде. Так, тепер чіпляю цю штучку, і нам треба оприділитись, якою стороною. Ось так. Так, перша панелечка. А ну. Хорош, хорош чи ні? Да, все, все окей, тримається ніби. Вирішив прикріпити другу частину ось тут, щоб воно не заважало вже над столом. Оце, до речі, перенесеться вже сюди, щоб тут все було тако плоско, якісь молотки там чи піли, чи щось таке, і ключі рожкові, а тут вже будуть такі стирчати викрутки і всяке таке, щоб воно тут нічого не заважало, мотори від касіка чи МТшечки розбирати, щоб їх можна було максимально до стіни притуляти, зложувати запчастини, і була дуже велика робоча поверхня на столі, так як стіл, ну, в принципі, нормальний, але все одно, коротше, потрібно економити місце. Тому ось тут буде саме добре, бо ось така частина тут залишається, не робоча, і її потрібно якось задіяти. Тому все кріплю сюди, щоб воно було компактно і, в принципі, зручно. Тут буде, якщо я тут буду робити щось, то тут буде зручно все діставати. Тому кріпимо. Так, ну ніби все, має бути надійно, тому цю штучку, як я вже й казав, переносимо сюди. Ця вже буде тут. Хоча я навіть не знаю, чи вона тут потрібна. Ну, коротше, давайте подивимось.
І так, замінив я вже обгонну муфту, нічого не допомогло, воно там взагалі, ну, типу, працювало, но кікстартер так само погано робив і перестав повертатися на своє місце. А також там випав ось такий шматочок якогось металу. Я його потрусив, цього мотора, поперекидав, бо перезвонив власник і сказав, що він коли міняв масло, то разом з маслом вилилась якась шайбочка. Незрозуміло, звідки вона і де вона відкрутилась, ну, коротше, вона була всередині двигуна. І каже, нічого туди лишнього не попадало, все було нормально. Тому схоже на те, що там щось конкретно не то. І так само ось цей кусочок металу про це свідчить. Навіть не знаю, з чого він. Чи з якоїсь вилочки, чи з чого. Ну, коротше, там більш за все повний капець робиться. І от я вже його розібрав навіть, щеплення, це все, він голий і вже готовий до розколювання. Ось, вже його типу розколов, зараз перед вами його вже зніму і разом подивимось, що там вже всередині нас чекає. Хе. І так, кікстартеру капець, оце він у нас і розлетівся, ось. Шматочок від нього. Да. Так я собі й думав, що йому капець. А ось і друга частина зломочка від механізму кікстартера. Знайшлась. Так, ну що, в принципі, все, всі поломки виявлено. Залишилось їх тільки усунути. Дуже проблемно зараз знайти кільця до цього поршня, взагалі під цю поршневу, тому що шістдесят два міліметри сюди не стають, вони завеликі, а далі тільки шістдесят один і п'ятдесят сім. І, коротше, не факт, що навіть шістдесят один міліметр сюди стане, тому це дуже і дуже погано, бо прийдеться збирати його назад на старих кільцях, а їм вже капець. І так само я не знаю точно, чи буде також такий самий механізм кікстартеру. Вже, напевно, до завтрашнього дня. До речі, покажу вам ось. Альфушечка приїхала на ремонт. Щось перестало взагалі їхати. Їхала дев'яносто, а зараз їде тільки шістдесят. Тут такий прикол з патрубком, коротше, потрібно його замінити. Е, бращить трошки, налаштувати клапана потрібно буде, свічечку більш за все замінити, вона тут якась вже взагалі і капець. Також тут все на герметичність перевірити, коротше, карбюратора почистити і всяке таке. І подивитися, чи буде вона їхати краще.
Ось такі діла. Тому вже, напевно, буду закінчувати. Завтра приїду ще, можливо, дороблю, якщо знайду запчастини, і усе. Ну і от такий вийшов відос, альфочка вже готова, все з неї окей, скоро будуть забирати. Моторчик поки чекає нових запчастин. І зараз дуже холодно, дрова вже закінчились, тому буду їхати додому. Інструмент ми, до речі, повісили, все чітко, класно. Я думаю, такий відос вам сподобався, коротенький, але лайфстайловий. Ви знаєте, чим я тут займаюся, в курсі всіх подій. Я думаю, вам було цікаво, тому ставте лайкос, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть класний комент в мою підтримку і чекайте нових відосів, тому що скоро ми почнемо вже робити ці два мотоцикла К сімсот п'ятдесят та ем те Scrambler десять тридцять шість. Це буде дуже круто. Балончика ми підключимо вже в наступному відосі, тому що немає хомутів, щоб зажати цього шланга, і це дуже погано, тому вже в наступному відео. І також у мене немає маски, щоб варити, тому, е, поварити на ньому не вийде. Ну і цього компресора також ми все-таки підключимо, бо я тут вже почав, але не вистачає ось однієї тут запчастинки, або заглушку, або навіть не знаю, що сюди ще має йти, бо по ідеї, якщо заглушити цей отвір, бо через нього виходить воздух, коли воно качає, тоді воно почне закачувати і, в принципі, буде працювати, як я так собі думаю. Тому потрібно буде купити ще таку заглушечку і спробувати його запустити. Тому це все ми зробимо в наступному відосі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Удачних вам покатушечок, щоб ваші моторчики не виглядали якось цей. І до наступного відоса.